Днями сорокап'ятиріччя з моменту створення відзначив підрозділ Рівненської АЕС, відповідальний за забезпечення безпеки виробництва, умов праці та захисту здоров'я працівників – Служба охорони праці. Генеральний директор РАЕС Павло Ковтонюк привітав колектив з ювілеєм, подякував за плідну працю на благо держави та вручив керівнику підрозділу почесну грамоту НАЕК «Енергоатом».
Я дуже вдячний своєму колективу за їх відданість, професіоналізм і якісну роботу. Мені подобається те, що за останні десять років дуже яскраво служба проявляє себе і авторитет служби зростає. Працівники з задоволенням звертаються за розглядом тих чи інших питань, що пов'язані саме з охороною праці, з охороною здоров'я у відділ і отримують належні відповіді.
Також працівники служби були нагороджені грамотами Рівненської АЕС, профспілкового комітету та подяками від колективу. Зараз у службі охорони праці функціонує три відділи – охорони праці, охорони здоров'я та промислово-санітарна лабораторія. А починалося все у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році.
Ми на сьогодні відзначаємо сорокап'ятиріччя створення відділу охорони праці, який існував в різних інтерпретаціях, починаючи з відділу техніки безпеки, пожежної безпеки та радіаційної безпеки. Починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року ми стали службою охорони праці.
Основна функція служби – створення ефективної системи управління охороною праці на Рівненській АЕС. Її досягненню сприяє професіоналізм персоналу та повне розуміння значущості та важливості спільної справи.
Я щиро вдячна, що працюю в такому чудовому колективі відділу охорони здоров'я. Наш колектив є згуртованим, всі працівники добросовісно виконують свої обов'язки, і основним нашим пріоритетом залишається це турбота про здоров'я наших працівників.
Попри нові виклики, такі як пандемія і війна, колектив продовжує невпинно розвиватися, реалізовувати нові ідеї та амбітні плани.
Сама специфіка роботи вимагає постійних змін, постійного розвитку, тому що змінюється нормативна база, змінюються підходи, змінюються погляди. Стараємося розвиватись, стараємося цікавитись чимось новим, запроваджувати якісь новинки на підприємстві у нас.
Служба охорони праці співпрацює за багатьма напрямами роботи зі всіма структурними підрозділами атомної станції.
Постійний контакт нашої служби з усіма підрозділами нашої станції певною мірою і дає такі високі результати. Я сподіваюся, що такими темпами будемо рухатись і далі і розвивати нашу охорону праці на підприємстві далі.
Тетяна Ковальчук, Павло Жих, канал «Енергоатом».